Як ввічливо перервати когось, хто говорить англійською мовою? Чи то при розмові з друзями, чи в професійному середовищі. Зрозуміло, що ви скажете sorry або excuse me, але цього недостатньо, ви не можете одразу почати говорити свій текст. Між вашим sorry та безпосереднім меседжем має йти ще якась фраза, декілька слів, якесь речення. Чи можу я вас перервати, чи дозволите мені додати, чи можу я запитати, як це сказати англійською? А як перервати когось тоді, коли ви не є учасником бесіди? Група колег спілкується і вам необхідно їх перебити, тому що є якесь термінове повідомлення. Що сказати англійською мовою? Як перервати своїх колег? Розберемо в цьому відео, тож поїхали! Sorry to interrupt, but... Sorry to interrupt, but I'm so sorry to interrupt, but мені шкода, що я вас перериваю, але є, наприклад, якесь повідомлення. Або я хотіла б додати, і ви додаєте свою думку. До речі, якщо ви не знаєте різні варіанти, як сказати «я думаю», «я вважаю», на мою думку і так далі, запрошую вас подивитися також попереднє відео з різними варіантами, як сказати I think. Посилання закріплю під цим відео. Excuse me, I have a question. Перепрошую, я маю питання. Excuse me, I have a question. Окрім sorry та excuse me, ви також можете використовувати і eye contact. Людина вас помітить і коли зможе прерватися, тоді дасть вам слово. І ви можете запитати Could I ask a question? Could I add something? Чи можу я задати питання, чи можу я щось додати? Could I ask a question? Could I add something? Ви можете, звичайно ж, використовувати і gesture. May I add something quickly? May I add something quickly? Чи можу я швидко дещо додати? May I add something quickly? Sorry, I'm not sure I understand. Перепрошую, я не впевнена, що я розумію. І далі ви можете додати своє питання. Excuse me, could I please clarify something? Clarify – внести ясність, щось уточнити, розібрати. Could I please clarify something? Або ви можете сказати Could you please clarify? Чи не могли би ви роз'яснити, підтвердити, пояснити, що ви мали на увазі, чи я правильно зрозуміла і так далі. Could I jump in? Could I jump in? Дослівно, чи можна мені застрибнути? Чи я можу вас перервати, тому що я теж хочу щось сказати? Could I jump in? Can I put my two cents in?
Can I put my two cents in? Чи можу я вставити свої дві копійки? Can I add my two cents worth? Can I add my two cents worth? If I may, I feel, I think, I guess. Якщо ви дозволите, я вважаю, я думаю, я здогадуюся. Якщо ви не є учасником бесіди, але вам треба прервати групу людей, які розмовляють. I don't mean to be rude, but may I interrupt quickly? I don't mean to be rude, but may I interrupt for a moment? I'm terribly sorry, may I interrupt you for a second? Ситуації, коли вам необхідно завершити розмову, але ваш співбесідник ще щось говорить. I'm terribly sorry to interrupt, but I have to... Мені дуже шкода, що я вас перериваю, але мені необхідно... Мені необхідно приєднуватися до наступного дзвінка, чи в мене за п'ять хвилин починається інша зустріч. I have to end, I have to go. I'm terribly sorry to interrupt, but I have to... I'm so sorry, I really hate to interrupt you, but... I'm so sorry, I really hate to interrupt you, but... I really don't want to interrupt you, but... Я не хочу вас прервати, я ненавиджу перервати вас, але... I really don't want to interrupt you, but... I'm so sorry, I really hate to interrupt you, but I must run to my next meeting. It was nice chatting to you. Thank you, have a great day. It was nice chatting to you. Thank you, have a great day. Було приємно з вами поспілкуватися. Дякую, гарного дня. Обов'язково закінчіть цю розмову ввічливо. Have a nice day. Thank you. Talk to you later. See you soon. Коли ви щось говорили і вас раптом перервали, якщо це не проблема, no problem. No problem. І ви показуєте, що людина може продовжити задавати своє питання чи додавати свою думку. No problem, go ahead. Go ahead, будь ласка, говори. Go ahead. Якщо хтось вас запитав "May I add something?", ви можете сказати "Sure, what do you think?" Sure, what do you think? That's okay, that's alright. Хтось перервав вашу бесіду з іншими людьми. That's alright, that's okay, what is it? Але якщо це не окей, і вам необхідно закінчити свою думку, ви можете сказати "Please let me finish. Please let me finish." В залежності від ситуації ви можете обрати більш авторитетний тон "Please let me finish" або більш м'який "Please let me finish." Далі продовжити свою думку. Can I continue, please? Чи можна я продовжу? Can I continue, please? Let me wrap up my thought before you start.
Let me wrap up my thought before you start. Wrap up як подарунок, нам необхідно його запакувати. Я хочу закінчити свою думку, її упакувати красиво до того, як ти почнеш. Let me wrap up my thought before you start. Would you please let me finish? Would you please let me finish? Чи ти, будь ласка, дозволиш мені закінчити? Would you please let me finish? Вас перервали, ви відповіли на питання, вам необхідно повернутися до того, що ви говорили. Anyway, і продовжити свою думку. Anyway, as I was saying, як я й говорила, і далі по тексту. Back to what I was saying, to get back to what I was saying, повертаючися до того, що я говорила. To continue where I left off, to continue where I left off, продовжуючи там, де ми зупинилися, там, де я зупинилася. To continue where I left off. Які з цих виразів ви знали і використовували? Якщо відео було корисним, я буду вдячна вам за лайк і обов'язково перегляньте цілий плейлист про різні способи сказати ті чи інші фрази англійською мовою, щоб не звучати boring або шаблонно, або постійно повторювати одні й ті самі фрази, одні й ті самі слова. Запрошую вас підписатися, щоб не пропустити нові цікаві корисні відео. І hope to see you soon again!